Секс на пляжі.
А що ти зрозуміла? Бо ти щось сказала 50 на 50. Наскільки я поняв, секс ти зрозуміла на пляжі.
А, все, мінус, це викрутка називається.
А. А що ти поняла?
Ну, <laughs> я зрозуміла, що п'яний, типу коктейль,
Так.
Ага.
відпочинок, чи що це?
Да.
Ну, це типу спека.
Це був пляж.
Ну, оце я взагалі не зрозуміла, типу, для чого це?
А я сижу, думаю, як ще?
Так, да, поняв?
Такой.
Вікенд.
Ні, я.
Я не зрозуміла, що це назва коктейлю.
Жарко, понятно.
Ні.
Пляж, понятно. Оце зачем?
Ну, секс! А як ти секс показав?
Ну це. Я так і показав.
Дивіться, в будь-якому випадку я помилився в
Коротше,
Ну да.
відповідь викрутка.
це все одно неправильно.
Женя винуватий.
А що ти написала?
Я написала п'яний.
П'яний.
П'яний просто.
А, нормально.
П'яний на пляжі.